Вихованці Центру позашкільної освіти імені Разумкова зустрілись із підопічними геріатричного пансіонату для спільно проведеного часу. Чаювання, концерт, бесіди – цього чекали й планували зустріч зазделегідь.
Це відволікає підопічних від їхнього буденного життя. В них піднесений гарний настрій. Ну і вони задіяні в заходах. Тобто вони не сидять, не просижують, ну, як кажуть, свій одяг, а вони приймають активну участь у житті пансіоната, ну, і, звичайно, що у житті міста виходить. Що як
Господа слова, любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомки багато.
Спільний номер із зразковим ансамблем фольклорного співу «Вінець» готували окремо, а співали разом. Спів поєднав покоління.
Свою всю пташину до гніздечка кличе. Соловейко, рідний брате, виклич мені дівча з хати та раз. Виклич мені дівча з хати та раз.
А діти їдуть з задоволенням. Навіть сьогодні самі діти висловили бажання, щоб ми після концерту не їхали зразу, а посиділи, побалакали з людьми і попили чайку. Тому що ми вже так робили не один раз, і їм дуже подобається. Вони сьогодні навіть взяли з собою якісь маленькі гостинчики.
Це таке тісне спілкування потрібно, мабуть, і літнім людям, і дітям, так само якийсь взаємообмін.
От ви знаєте, мабуть, дійсно так, найменшим і найстаршим, тому що менші беруть щось від тих старших людей, а старші люди від менших якусь енергію черпають, оцю дитячу.
Іван Андрійович у пансіонаті вже 8 років, любить такі концерти.
Дуже подобаються дітки, ми раді зустрічати їх. Ну, все, хай їм Бог здоров'я дає і наснаги, що вони радують нас і участвують в нашому житті.
Олена Іванівна із Маріуполя у геріатричному вже 2 роки. Концерт, каже, допомагає хоч на мить відволікатись від важких думок.
Я сильно плачу, детка, за сыном и за нашими детьми. С Мариуполя их вывезли. Их вывезли в Россию, где-то нам не говорят, даже невестка не знает. Я вот 2 года прошло, с невесткой не разговаривала. А сейчас она разговаривает, такая добрая, такая стала, все. Вот, меня по отчеству называет, она и там называла. Хорошая, я жила.
Спасибо, да, очень, хоть каждый день я посмотрю, мне детки нравятся.
Подібні заходи, зазначає культорганізатор, додають бажання жити, а зустріч приурочили до Міжнародного дня людей із обмеженими фізичними можливостями.
От люди з інвалідністю, але ми не говоримо, що вони люди з інвалідністю. Ми говоримо, що вони люди з обмеженими фізичними можливостями. Так як День інваліда, оці слова, вони дуже ріжуть вухо. І думку зігріва мене єдина, що силить радість душу знов і знов.
Ти на землі живеш, бо ти ж людина, якій потрібна щирість і любов.
Хай зникнуть всі розмови й пересуди, до цих людей добрішим стане світ.
Образливо, нехай не звучить повсюди цей соціальний термін "інвалід".
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.